Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр і наші кучеряві друзі вітаємо всіх вас, хто завітав до нас на канал вперше, наших підписників. Друзі, біжимо е, працювати. Погода у нас відшептала. Як писав там один із моїх глядачів, випить і заплакать. <laughs> Е, знову уже другий день поливають нас дощі. Буквально е, на два дні у нас зажевріла надія. Ну і знову нас заливає, поливає. Тому е, та от основна задача, яка стоїть перед нами, придбання зерна, вона відтерміновується. Куди і як надовго життя покаже. Ну а ми разом з вами біжимо трішечки попрацювати. У нас сталися певні нюанси на господарстві, обов'язково вам все покажу, поговоримо, подискутуємо. Тому, друзі, кому цікава галузь свиноводства, сільського життя, підписуємось на канал, друзі, ну і біжимо разом з вами працювати. Друзі, перше таке основне питання, яке ми проговоримо на самому початку, це цінова політика на маленьких поросят. Так уже склалося, що щонеділі ми піднімаємо це питання. Якраз от цієї неділі у нас відбувалась купля-продаж поросят на нашому місцевому ринку. Знову ж таки, я там не був, не був по одній причині, так як у нашому регіоні спалахнула якби африканська чума. Ну і навіть по цікавості іноді туди виїжджаю, дивлюсь, як там обстоїть ситуація. Зараз же приділяємо величезну увагу біобезпеці, так називаємо господарства, і лишній раз намагаюся не наражати своє господарство, тому от інформацію отримав від своїх колег, які виїжджали або ж реалізовувати поросят, або ж просто-напросто по цікавості іноді їздять, дивляться, що там відбувається. Значить, глобальна ситуація на нашому місцевому ринку дуже сильно не змінилася. Пропозиція не дуже велика, там в районі чотирьох-п'яти машин. Те, що відбувається останні, напевно, десь з місяцьок. Покупці є, але не дуже багато, але тим не менше, все те, що вивозиться на ринок, все було, ну і точніше не все, а більшість із того, що було вивезено на ринок, потихеньку розпродавалося. Тепер, що стосується цінової політики, поросята шість-сім до восьми кілограмів, це в районі двох тисяч гривень, так, буває і таке. Буквально там півроку назад на цих би поросят ніхто і не дивився, а зараз на ринок вивозяться навіть поросята по шість-сім кілограмчиків. Значить, те, що більше дев'яти-одинадцяти кілограмів, дві триста, дві п'ятсот, дві сімсот. Знову ж таки, хто як продасть, хто як знайде клієнта. Ну, от ситуація така. Тому дуже цікаво буде, якщо ви поділитеся власною думкою, власним баченням того, якою ціна є у ваших районах, областях. Дуже цікаво проаналізувати взагалі, як Е, яким чином взагалі все проходить, як обстоять справи у других регіонах, районах, е, взагалі, е, якою є оця тенденція куплі-продажі, е, як мінімум маленьких поросят по відгодівлі. Е, ціна е, дещо впала, е, говорив е, буквально там недільки три, напевно, назад, що цінова політика була в районі сімдесяти гривень за кілограм. Зараз ціна трішечки просіла і в районі шістдесяти п'яти гривень за кілограм, це поросята в районі сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограмів. Ну, якщо ж поросятам до ста десяти — ста двадцяти кілограмів, в районі шістдесят гривень за кілограм. Також можете написати е, якби ту ціну, е, по якій у вас відбувається реалізація відгодівельних поросят. Друзі, поставили е, чергову свинку у нас фіксований станочок е, для того, щоб вона звикала до нього, е, мінімізувати якраз оці стреси е, першочергової постановки нашої свинки у станок. Е, Поставив її з самого ранку, ну і в принципі оцих от свинок, які жодного разу не були у фіксованих станках, зачасту заганяю зранку для того, щоб на протязі дня бути біля них, контролювати їх. Ну, в разі якихось екстра неординарних випадків будемо реагувати і будемо якби їй допомагати. Значить, насипали їсти, кинули смаколики у виді зелені. Я говорив неодноразово, що в літньо-весняний, осінній період усім свиноматкам і супоросним, і ремонтним свинкам я в обов'язковому порядку даю зелень, премікс прибираємо, ну і якраз насичуємо організм наших свинок поживними речовинами за допомогою зелені. Ну а зернову групу, той же самий білок в раціоні залишаємо незмінними, ну і будемо в подальшому, дуже сильно сподіваюся, отримувати такі бажані результати, тому що, ну, от свиноводство – галузь, у якій не завжди отримуєш той бажаний результат, який заплановується. Саме про це трішечки пізніше ми разом з вами поговоримо. Мої баранульчики облюбували для себе нову місцинку. Отут перед тим, як в'їжджати в сам склад, зроблена така маленька одмосточка. Ну і вони останні, напевно, недільку лежать і знаходяться тут. Той загон, який був від початку зроблений для них, як кажуть, ні разу і не використовувався на самій початковій стадії, друзі. Ну і зараз реально покажу от вам таку хохму. Якби куплені вони були Від самого початку, та і зараз є таке величезне сподівання, що вони в майбутньому будуть гарно справлятися із своїми задачами і будуть виїдати всі оці порослі, тому що, як ви бачите, оця от зона, яка була прокошена, вона зараз виглядає опрятно. Та ж от зона, яка начебто, <laughs> можна так сказати, була залишена під них, поки що вона у нас не прибрана. Тепер повертаємося от до такої хохми, як писав там один із моїх глядачів, завези собі гусей е, і коріння не залишиться. Е, буквально, напевно, дві недільки гуси в мене були е, закриті отам от в отій от зоні. Е, ну і, як ви бачите, просто-напросто реально і коріння повигрібали. Зараз же трішечки розширив їм оцю зону, повністю все це обгорожено. Так що, ну, гуси в плані знищення порослі, як показала практика, набагато ефективніші, аніж овечки. Але хочеться дуже сильно в цьому помилятися. Знову ж таки, можливо, збільшимо трішечки поголів'я, і тоді ситуація в нас кардинально зніметься. Просто зміниться. Просто, ну, гуси це не моє. Це взагалі татові, як би так сказати, татова прерогатива. Він питає величезну слабкість до пернатих. Чому ми забігали взагалі на господарство, підгодував трішечки малечу, ну і заодно набрав гранульованого комбікорму, який будемо, точніше, яким будемо годувати наших кроликів. Зараз саме до них ми і відправимося, тому що вони поки що голодні.
Так, товариство, для вас буквально одна миттєвість. Ми вже встигли е, насипати наш комбікорм, яким зараз уже безпосередньо наші кролики ласують. Е, неодноразово вам показував, як ми його готуємо, з яких компонентів, як ви бачите, за вуха е, не відтягнеш. Значить, е, з самого ранку налив їм водички, відправився годувати наших свинок, прибирати все, закінчили годівлю. Зараз приділяємо увагу нашій малечі. Від самого початку, як я і говорив, їдять вони в мене оцей от гранульований комбікорм. Ну, а вже тоді, десь в середині дня, будемо давати їм травичку. Оці от найменші групці кроликів, які знаходяться біля кролички, чому відразу не даю траву, тому що зранку вона дуже волога, дуже соковита, плюс дуже величезна кількість дощів випала. Ну і, як показує практика, трава оця дуже волога, вона в певних випадках дуже негативно на них впливає. Тому трішечки травичка протряхне і будемо якби давати цю травичку їм.
Ну, для е, середньої групки наших кроликів такої от боязні немає. В принципі, проблем таких от не буває і бути не може, тому вони ласують травичку, е, також отримують свою порцію комбікорму. Ну і е, вони у мене всі сім голів знаходилися в одній кліточці. Зараз же е, ту найбільшу групку кроликів ми відсадили звідси і поділили їх, можна так сказати, напополам. Тут залишається чотири кролики, там залишається три кролики. Ну, як показує практика, таке от розділення, воно дуже ефективно впливає на відгодівлю. Ну і коли дуже е, велика кількість кроликів знаходиться в одній клітці, ефективність відгодівлі вона падає. В принципі, місце в нас є, тому ми можемо собі дозволити таке от люксурі життя для наших кроликів. Могоричові, я їх так називаю, кролики у нас також отримали порцію комбікорму. Нам в наступні дві недільки поставлена задача зробити все від себе можливе, щоб масу вони набрали якомога більше. Ще, товариство, гляньте, якими звірями ми розжилися. Неждано-негадано. Одну уточку на початку війни ми віддали з утятками, але так складаються обставини, видно, боженька не хоче, щоб ми залишалися без утят. Так що будемо бавитися, будемо намагатися робити все від себе можливе, щоб поголов'я наше залишалося неушкоджено, живим. І будемо робити все від себе можливе, щоб наші утятка росли і розвивалися.
Так що, друзі, дякую, що були зі мною. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Ну і побачимось з вами в наступних відеовипусках.